Багато того, у що ми віримо про історію, насправді міфи. Сьогодні ми розвінчаємо сім найбільш популярних історичних побрехеньок, у які досі вірять люди. Перше, Наполеон був низьким. Насправді він мав зріст сто шістдесят дев'ять сантиметрів, що для того часу було вище середнього. Друге, вікінги носили роги на шоломах. Археологи не знайшли жодного такого шолома. Це вигадка театру дев'ятнадцятого століття. Третє, єгипетські піраміди будували раби. Насправді це були оплачувані робітники, які добре харчувалися. Четверте, інквізиція спалила мільйони відьом. За триста років кількість жертв вимірюється десятками тисяч, а не мільйонами. П'яте. Америку відкрив Колумб. Насправді вікінг-дослідник Лейф Еріксон ступив на землю Канади за п'ятсот років до Колумба. Шосте. Троянський кінь був справжнім. Історики вважають, що це міф або метафора облогової машини. Сьоме. Середньовічні люди вірили, що земля пласка. Вчені того часу знали, що вона кругла. Історія не завжди така, якою нам її показують. Хочете більше розвінчань міфів? Підписуйтесь.